Всім доброго дня. Мене звати Юрко Филюк, і сьогодні я вам розповім історію про те, як я втратив інтерес до бізнесу в класичному його розумінні. Все починалось досить позитивно. Ще в дитинстві мене захопив дух підприємництва. Ми в 5-6 класі разом з хлопцями з двора були дилерами кукурудзи, постачали її з державних полів бабусям, які перепродували її на локальному ринку. Так само ми мили машини прямо на вулицях міста. А ще в якийсь момент мені прийшла цікавіша ідея. Тато допоміг проінвестувати в перший лист поролону, який я порізав і на губки для миття машин, і продавав припаркованим таксистам і водіям. Таким нехитрим способом я заробив на свій перший плеєр. Але що важливо хочу сказати в цьому моменті, те, що дуже вдячний своїм батькам за те, що вони не мали можливості десь розбалувати нас з сестрою в ті часи. А вже в старших класах я познайомився з поняттям соціальне підприємництво. І це сталося в момент, коли ми затіяли реконструкцію баскетбольного майданчику шкільного. Справа була така: ми любили баскетбол, у фізрука в підсобці були нові кільця, на стройці були безхозні дошки, у Маші були гроші на фарбу і на цвяхи, у пацанів був час, і ми якось це все докупи поєднали. І в результаті 22-га школа отримала найкращий баскетбольний майданчик в місті. Ті кільці, до речі, з 99-го року висять і по сьогоднішній день. Далі були університетські роки, і я продовжив свої експерименти в бізнесі. Так, на першому курсі я створив базу даних підприємств міста, яку успішно продавав тим самим підприємствам. Цікавий був момент такий, що програмне забезпечення для цієї бази даних написав мені мій друг на Visual Basic за 50 гривень аж, і вона вміщувалась на одну дискетку. От були інші цікаві бізнесові проекти, але в університеті я зробив ще одну велику дурницю, я вступив в міжнародну студентську організацію AIESEC. Мало того, що це була економічно невигідна інвестиція, оскільки доводилось постійно туди ще доносити гроші для того, щоб їздити на різні конференції, навчатись. Так ще й до того, протягом 5 років, які я там перебував, мені постійно вбивали в голову різні романтичні дурниці з приводу того, що світ можна змінювати на краще і так далі. От. Але, власне, потім прийшло доросле життя, і Все почало налагоджуватись. Я разом зі своїми друзями в Києві створив перший серйозний наш спільний бізнес, і ми успішно його розвивали протягом 4 років, аж до 2008-го. Але прийшла фінансова криза, наш бізнес був пов'язаний з фінансовим сектором, і на певний час нам довелося заморозити той бізнес. Ми вирішили на літо поїхати в Франківськ, маленьке місто, для того, щоб просто провітрити десь мізки власні і подумати, чим займатися далі. Але оскільки сидіти на місці ми не звикли, то ми почали одразу там робити якісь легкі проекти. Вони були переважно пов'язані з сферою громадського харчування і вуличною торгівлею. І якось дуже несподівано ми зайшли в ресторанний бізнес, яким займаємося от вже 6 років і керуємо зараз 6 ресторанами. І так само несподівано для себе залишилось в місті Ivano-Frankivsk. Але вже десь на другому-третьому році життя в Франківську ми відчули те, що нам стає трохи тісно, не вистачало драйву, не вистачало динаміки великого міста. І в таких випадках, ну, зазвичай бізнес, який впирається в якусь стелю, він виходить на більш амбітніші ринки. Очевидним було те, що треба їхати там в Київ або якесь інше велике місто. Але мій авантюрний характер знов проявив себе, і ми вирішили не шукати легких шляхів. Подумали, а давайте спробуємо розкачати місто тут, спробувати зробити так, щоб сюди захотіли приїжджати ті ж кияни, львів'яни, і гості інших міст, і нехай це буде привід якийсь інтелектуальний і цікавий. І почали вивчати взагалі, що треба для того, щоб, ну, щось таке створити. І декілька базових висновків, які ми тоді для себе знайшли. Перший з них, він звучить так: хочеш виграти в персональному, наведи порядок в спільному. На картинці ви бачите зараз трикутник, який складається з влада, бізнес і громадянське суспільство. І якщо досліджувати, як влаштовано розвинене суспільство будь-якої розвиненої країни, там завжди є баланс у цих складових. І що цікаво, коли дійсно ці три чинники вони збалансовані, то від такого балансу виграє кожен елемент по окремості більше, ніж тоді, коли балансу цього нема. В Україні очевидно, що, ну, влада і бізнес, принаймні по формі, якісь елементи означення, а от громадянське суспільство, воно зараз тільки почало зароджуватися. Ну і от для нас, власне, стало очевидним висновком те, що треба вкладати саме в громадянське суспільство і підсилювати його, зрівноважувати. Другим висновком це став принцип середовищ.
Ну, от, до прикладу, часто Львів згадують як прогресивне українське місто, і в якому почалось щось швидше відбуватись, зокрема і у владі, і називають, ну і я погоджуюсь з цим, так? Але я не прихильник того, що центром змін є саме влада. Більше того, глибоко переконаний, що влада – це є швидше наслідок, ніж причина. А справжньою причиною розвитку Львова є наявність більше 20 дуже потужних різних середовищ, тобто об'єднань людей навколо якихось спільних ідей, цінностей, вони багато комунікують і видають якісь спільні проекти, і це такі певні живі організми. І такі середовища існують в різних напрямках: в освітні, культурні, бізнесові, урбаністичні і так далі. І, власне, от саме в розвитку таких середовищ, як і в основному двигуну розвитку суспільства, ми вбачаємо так само сенс. І третій принцип – це принцип об'єднання. Як на мене, це взагалі колосальний недооцінений ресурс в Україні на сьогоднішній момент. І це саме той ресурс, який може допомогти Україні в дуже короткі терміни стати дуже успішною країною. Якщо подивитись на досвіди таких країн, як Японія і Ізраїль, ви побачите, що саме принцип об'єднання і консолідації в них там був чи не ключовим. Ну, але це була теорія, а власне, зрозуміти мало, треба робити. Як ми це все почали просувати? Тобто, перше, що треба було зробити, це в умовах ринку, де нема культури довіри і взаємодії між собою, треба було створити якийсь прецедент, показати людям, що об'єднуватись ефективно, корисно і вигідно в кінцевому випадку. І от першим таким проектом стало створення візуального стилю міста Ivano-Frankivsk. Що приємно, що ця робота була відзначена навіть на Каннському фестивалі реклами. В 2014 році ми попали в шорт-ліст в категорії Large Scale Logo, і це за всю історію України якийсь третій, четвертий раз, коли ми на Каннах попали в п'ятірку. Так само важливий момент, на цьому кадрі ви бачите сувенірну продукцію, яку вже виготовляє місцевий бізнес і продає місцевий бізнес. Тобто сама ініціатива перейшла із категорії соціальної в бізнес, а бізнес – це завжди більш стала форма, і тому ми цьому дуже раді. А місто так само виграє, бо воно отримало додаткову точку ідентифікації. Одразу після цього ми вже оголосили про створення ширшого проєкту «Платформа Тепле місто». На сьогоднішній момент це платформа для об'єднання різних ініціатив та середовищ та організації синергії між ними. І одним з перших проєктів, теж важливим і ключовим, це стало створення такого громадського простору Urban Space 100. Ідея полягала в тому, що ми об'єднали 100 меценатів, кожен з них проінвестував по $1000 в створення цього простору.
І 80% від зароблених коштів цього громадського ресторану йдуть на проекти розвитку міста знову ж таки. Але, окрім того, важливо сказати, що сам по собі цей проект це є важливим елементом активізації, власне, цього прогресивного кластеру в місті. Тут постійно відбуваються різні події, презентації, прес-конференції, і, власне, отак воно працює. Окрім того, ми працюємо і втілюємо постійно програми і проекти в таких напрямах, як освіта, культура, урбаністика, архітектура, фасади, велоінфраструктура, спорт, нові медіа і нове підприємництво. Ще важливо теж в цьому напрямі сказати, що ми не робимо разових акцій і разових проєктів, а ми їх вплітаємо в загальні програми, і нам важливо, власне, програмно діяти і послідовно. Не можу сказати ще пару слів про команду. За кожною великою справою завжди обов'язково стоїть команда, навіть якщо її одразу не видно. І мені здається, що взагалі компетенція вміти цінувати тих людей, з якими ви працюєте поруч, є ключовою в управлінні і взагалі в побудові. Я вам покажу просто кілька команд, з якими мені щастить працювати. Це команда з бізнесу, з якою ми робимо ресторани. Це команда теплого міста, виконавча, власне, команда, яка починала з чистого волонтерства, потім переросла в напівволонтерство, зараз це вже професійна досить команда. Ще одна дуже крута команда – це наглядова рада, тобто це інтелект і душа, власне, теплого міста. Але є й інші дуже цікаві команди. Наприклад, ось така. На сьогоднішній момент 38 компаній міста об'єднались навколо якраз платформи і щомісяця, з місяця в місяць підтримують її фінансово і не тільки. І завдяки цьому ми теж маємо змогу розвиватись, і це колосальна інтеграція, консолідація українського бізнесу. А є ще от така команда. Тобто на цій фотографії ви бачите 100 засновників, власне, Urban Space, але за буквально менше ніж 2 роки ми об'єднали більше 500 різних меценатів у різних проєктах. А так само більше 100 волонтерів, які були задіяні в реалізацію тих чи інших проєктів теплого міста. Ну і про людей взагалі, тобто про команди як окремі команди, а про людей вам покажу такий меседж, який буквально вчора отримав перед лягаючи спати. Я його зачитаю. Це знайома, яка написала: «Я сдала диплом, вступила во взрослую жизнь и как-то постепенно снимаю свои розовые очки, начинаю понимать, как на самом деле устроена жизнь и что все мои добрые моральные принципы лишь будут мне мешать. Хочу спросить у успешного человека, как жить и быть успешным, при этом не лицемеря, или проще мне сейчас стать более серьезной и не летать в облаках?»
Ну, я вам скажу так на це. Я дотепер літаю в облаках, я дотепер ходжу в рожевих окулярах в якомусь розумінні і глибоко переконаний, що, ну, я не знаю, в принципі, як по-інакшому і жити. І мені здається, що ми живемо в якомусь досить надуманому світі в цілому. Тому що бути відкритим, бути чесним, бути прозорим, бути привітним, бути усміхненим – це абсолютно природне для людини. І для людини точно так само неприродне бути злим, бути брехливим, бути нещирим, шукати, як знайти свою вигоду в користь собі, а не загалом для всіх. І, власне, ну, це так, як, знаєте, як плисти за течією або плисти проти течії. Якщо ти будеш намагатись плисти проти течії, це тебе виснажує і ні до чого доброго не призводить. А коли ти живеш так, як задумала тебе природа, то тобі легко, легко жити. І, ну, це десь така була моя відповідь цій дівчинці, і, власне, мені здається, що в цьому є теж колосальний потенціал, тому що коли ти звільняєшся від цих всяких напускного зайвого, а починаєш з людьми комунікувати без всяких там регалій і інших дурниць, то життя стає набагато простіше і дуже легше тоді домовитися, знайти якісь спільні речі. І, власне, що цікаво те, що відбувається зі мною, я останнім часом все більше починаю любити людей, бо мені здається, що це досить природньо. І я це пов'язую з якимось таким собі соціальним власним одужанням, так, в цьому світі. І, ну, єдине, що скажу, що коли я відпочину, мені любити людей трошки легше стає. Так. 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 Ну і, власне, про бізнес. Я починав з того, що я загубив інтерес до бізнесу в класичному його розумінні, але я більше маю на увазі про бізнес старої форми. Що таке бізнес старої форми? Бізнес старої форми – це той, який має одну єдину ціль – власна персональна капіталізація в максимальній кількості, не задумуючись про те, що буде завтра в навколишньому середовищі, в якому він існує. Що таке прогресивний бізнес старої форми? Це той бізнес, який веде свою діяльність, починає усвідомлювати, що його діяльність має якісь негативні чинники, і він починає створювати компенсатори. Ну, це, наприклад, як табачна компанія, яка починає відкривати фонд по боротьбі з раком. Що таке бізнес нової форми? Що таке бізнес сучасний? І в моєму розумінні тільки такі бізнеси зараз і почнуть виживати. Це бізнес, який намагається вплітати свою діяльність в загальну екосистему, в якій він живе, який дбає про ті ресурси, якими він користується, щоб вони не виснажувалися, який дбає про людей, з якими він працює. І знаєте, яка є перевірка? Що от коли я веду бізнес, чи коли я приходжу на роботу, я починаю якось себе вести по-інакшому, ніж тоді, коли я вдома, чи ні? Якщо не по-інакшому, значить все в порядку.
Ну і останнє, чим хотів з вами поділитись, це розказати про принцип гвинтокрила. Треба означити, що не все можливо так райдужно, як тут на цих всіх картинках я показував. От, звичайно, є дуже багато випробувань. І коли ти намагаєшся внести якісь зміни, це завжди непросто, як мінімум. І в мене було в житті багато різних падінь, таких як, не знаю, втрата бізнесу, імпічмент в тому ж самому Айсеку, програш в фіналі баскетбольного турніру, нещасна любов, зрештою. І це було найболючіше, напевно. От, але все рівно, коли ти розумієш, в чому твоя кінцева ціль, то якісь ці локальні перешкоди, вони сприймаються трошки по-інакшому. Звідки воно до мене прийшло? 2 роки назад, коли ми йшли на Монблан, з нами йшла паралельна група наших друзів, і їх застала ніч вже перед вершиною, через погані погодні умови вони запізнились, їх довелося евакуйовувати, їх забирала вертушка. Я ніколи не літав на гвинтокрилі, тому коли ми зустрілись через день вже внизу і ділились враженнями, я там запитав свого друга: Сашка, розкажи, як воно, бо цікаво, я ніколи не літав. Він каже, ти знаєш, на початку було страшно, тому що вертоліт, коли летить, він постійно провалюється в повітряні ями на метр на два. Але потім дуже швидко звикаєш і вже на це не звертаєш уваги. І от для мене ця аналогія з життям, вона абсолютно прийшла якось зразу так картинка. Про те, що в нас в житті точно так само. Обов'язкові оці от хвилі падіння, вони чередуються вверх-вниз, так? І от важливо усвідомити, що коли ти попадаєш в якусь чергову цю повітряну яму, але дивишся на життя в розрізі всього польоту, то, в принципі, це перестає мати значення, і тобі набагато легше з цим справитися. І взагалі мені здається, що зло воно дуже боязливе. Боятись, в принципі, нема чого. Коли ти впевнено і послідовно рухаєшся до цілі, то іншим починає здаватися, що ти робиш якісь дива. Насправді ти просто рухаєшся вперед. Дякую.